Доброго дня! Сьогоднішнє відео присвячено темі віртуального гаманця, з якого здійснюватиметься оплати за подання пропозицій на участь у закупівлях. Нагадуємо вам, що тарифи для публічних закупівель затверджені урядом. Для конкурентних закупівель питання тарифів регулює постанова номер сто шістдесят шість від двадцять четвертого лютого дві тисячі шістнадцятого року. А для Prozorro Market постанова номер вісімсот двадцять два від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року. Для участі у конкурентних закупівлях постачальник сплачує за подання пропозиції. При роботі у Prozorro Market – комісію з укладеного із замовником договору. Обов'язковою умовою для подання пропозиції є наявність коштів на вашому віртуальному гаманці. Для цього ви поповнюєте баланс на необхідну суму, при цьому вказуючи І П Н ФОПа та Є Д Р П У юридичної особи для автоматичного зарахування коштів до кабінету. Як правило, перед першою участю у постачальника вже є певна сума коштів на балансі, оскільки більшість користувачів обирають варіант банківської ідентифікації, яка й передбачає здійснення платежу з розрахункового рахунку компанії. Вся детальна інформація про залишок коштів, історію транзакцій, а також актуальні тарифи ви завжди зможете знайти в меню кабінету «Банківські операції». Заходимо у розділ «Банківські операції» та клікаємо на кнопку «Створити рахунок». Вводимо необхідну суму і натискаємо «Згенерувати». Ще раз звертаємо вашу увагу. Перший платіж має бути здійснений обов'язково з розрахункового рахунку вашої компанії на реквізити, вказані у рахунку. У кабінеті у вкладці «Банківські операції» можна відслідкувати історію руху коштів на вашому рахунку, а саме надходження, списання та блокування. Вільні кошти. Це доступна сума на рахунку для реєстрації пропозиції. Заблоковані кошти. Загальна сума коштів, яка тимчасово блокується у момент реєстрації пропозиції і остаточно списується після успішного проведення закупівлі або ж повертається у статус «вільні кошти» у разі, якщо закупівлю відмінено. Розблокування з подальшим поверненням у статус вільних коштів можливе коли: перше. Ви відкликали свою пропозицію у період прийому пропозиції. Друге. Замовник скасував закупівлю до етапу аукціон. Розблокування з подальшим списанням – це статус після завершення етапу очікування пропозицій. E-Tender надсилає користувачам акти наданих послуг у системі Медок або в паперовому вигляді. Це залежить від того, який спосіб обрав сам клієнт у кабінеті у розділі «Моя організація», поле «Спосіб отримання документів». Всі статуси коштів фіксуються у відповідних реєстрах та завжди доступні для вашого контролю.
Оплата комісії при роботі з електронним каталогом Prozorro Market здійснюється за укладені угоди між замовником та постачальником. Це відбувається наступного місяця після звітного згідно акту наданих послуг.